Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Хочу вас познайомити з нашим собачкою, з нашим Барні. Такий у нас є собачка, але бідолашний він дуже постраждав. Хочу вас з ним познайомити. Сталася з ним біда. Розповім у сьогоднішньому відео, що з ним сталося. Дуже хороший у нас собачка. Такий він слухняний, спокійний. Да, Барні? Барні. Що таке, маленький? Що таке? Бачите, лежить бідолашний. Боляче йому, і важко, і погано видно. Дуже він у нас такий з усіх собак, які в нас були. Це самий такий добрий, самий такий спокійний, слухняний собачка. Зараз лежить на сонечку, був у сараї ночував він, а це на сонечку лежить. Тепленько, гріється. Розповім вам, вже піду в хату, бо сонце на дворі погано знімати. Розповім вам, що з ним сталося, бідолашним. Маленький собачка. Так він хоче, щоб його жаліли. Так йому боляче.
Кісточки то хоче. Їж, їж, маленька, їж. Важко тут, я знаю, я знаю. Я знаю, що тобі важко. Ну, щас батько ще принесе, щас ще принесе. Ну, принесу ще. Ну.
Зайшла в хату, бо на дворі сонце, погано знімати. Таки погода непогана, але з сонцем зйомка не дуже. <clears throat> Розповім вам, що сталося з нашим собачкою. Учора ввечері зять Коля завіз доньку на роботу і приїхав, він мався повертатися за нею, забирати її через деякий час. Ворота не закривав уже, зайшов у хату і внук каже, сижу, внук Ельдарчик прибігає і каже: "Тато, йди, бо щось Барні, якісь такі звуки в нього, як він і не гавкає, і якісь непонятні такі звуки в нього". Коля вибігає на двір, <clears throat> а там забігли три собаки. Одна з них вівчарка німецька, порода така, як коняка.
І дві якісь малі там менші. Забігли в двір і почали рвати нашого Барні. Як рвати? Я так зрозуміла, що ці менші, мабуть, не участвували там, а ця вівчарка вхопила його за шию, як то в них є такої породи собак, мертва, кажуть, хватка за шию вони хапають і перегризають горло. Оце він його вхопив, і поки Коля його відігнав, поки там, ще ж поки Коля вибіг і все, то він успів перегризти ошейник, товстий, отакий, як такий ремень. Таке кольцо залізне, металічне, що з'єднує, також погнуте, відірване. І у Барні з двох сторін на шиї рани такі великі. Коротше кажучи, Коля їх вигнав, давай ми бігом вже ж оброблять, зв'язалися з ветеринарною лікарнею, з лікарем, і в нас по сусідству тут ветеринар є. Пообробляли ці рани йому, і він бідолашний, оце такого на силу, дуже йому було боляче, бо як промивали, то він виривався таке, скавучав, боліло йому дуже. <clears throat> Ночував у сараї, понастеляли йому там вже їсти він нічого не їсть, так особливо з руки чоловік давав, йому наломав там трішки, і я давала, то так він там щось трішки з'їв і все, більше не хоче їсти. А зараз ото на сонечку він лежить і гріється собі на сонечку, а на ніч, мабуть, в гаражі ще протопимо та заберемо його в гараж, або, можливо, там у нас буржуйка така, там тепло. Зробимо йому, понастеляємо гарно, він буде там, думаю, йому буде там нормально. Вівчарка ця собака, це така собака, з якою проблеми вже не один рік. Сусіди тут, жінка у нас рядом хата, в неї двоє дітей, писала заяву на цих хазяїв, тому що, бо я каже, я боюся дітей в школу відправляти. Рано йдуть, він біжить, цей собака, додому йдуть, біжить. Хто його знає, що в нього в голові цього собаки. Йому там штраф якийсь присудили і все. І вони просто відпускають його, і він біжить, бігає оце по вулиці собі. А з ним ще ж збираються, я так зрозуміла, ще якісь собаки, які бродять, і вони оце такого ганяють. Я не уявляю собі, по-перше, що було б з нашим собакою, якби не почули. Ми в хаті тут телевізор працює, ми з чоловіком взагалі не чули. У нас хата ж на два входи з дітьми. Ми з цієї сторони, у нас там телевізор працює, ми не чуємо. Діти тут, кожен то в телефоні, також телевізор працює. Це добре, що внук вийшов у кухню, а кухня туди виходить вікно до собаки туди в двір, і він почув це все. Бо поки ми почули, це ж вже темно на дворі було, то він просто б загриз собаку. А не дай Бог на людину чи на дитину, щоб він напав. І це ще й цією тічкою, то взагалі не знаю. Коротше кажучи, закінчилося це тим, що Коля позвонив у поліцію, вони сказали, пишіть заяву. Приїхали хлопці з поліції, написав він заяву, знімали вони відео, по все рани, собаки, кров, де там ті ошейники, все познімали. Не знаю, що там буде далі. Думаю, що нічого там такого не буде, знову штраф якийсь присудять йому та й все. Я так зрозуміла, що поки він не наробить горя якогось, на якусь людину не нападе чи на дитину, то діла не буде. Я не знаю, що це воно таке. І не хочеться, вони недалеко живуть тут на сусідній вулиці, а так фактично, ну, як сусіди далекі. І непоганий цей хазяїн чоловік, він робить на швидкій допомозі. І не хотілося б конфліктів ніяких, але ж і мовчати не можна, бо не дай Бог станеться щось таке, то також скажуть, чому ви мовчали. Так що це така справа. І я вам скажу, що сталося ця біда. І я згадала, як у 22-му році, оце в ці дні, таке співпадіння. Я вночі не спала нормально, і всі не спали, бо переживали за нього. Без кінця Коля ходив до нього і дивився, що там, як він. І, ну, хвилювалися, коротше кажучи. І я собі згадала, що як в 22-му році, оце в цих числах перед війною, він також попав в таке, з ним теж сталася біда. Ми так і не зрозуміли, що то воно було таке. Ми це зимою ж холодно, і він проситься, щоб його відпустили. І ми відпускаємо, він в дворі тут бігає. Але ж йому в дворі мало, він хоче, шукає десь, щоб вийти, вилізти. Ми так зрозуміли, що він хотів десь знайти чи під сіткою, чи десь знайти собі дірку, щоб вилізти, кудись побігти, а не знайшов. І видно, десь він поранив, десь він так заліз, що він поранив собі також лапу. І ви не уявляєте це, як я рано виходжу з хати, йду до дітей, обійшла я ж йду від себе, і слід крові. І мені не видно, що то собачий слід, а просто такі каплі, такі кров, коротше кажучи, сліди крові. Я йду, ви уявляєте, що в мене вже в голові робиться, і доходжу до дитячих дверей, до дітей, на сходах кров, прямо калюжі крові. Я боюся відкрити двері, я вже не знаю, що думати, що сталося.
Руки трусяться, ноги трусяться, відкриваю двері, виходить донька. Я кажу, що це таке? Що у вас зробилося? Що у вас сталося? Вона каже, це Барні поранив лапу. Так сильно поранив, десь він зачепив щось, не знаю, чи якусь судину, чи ні, не знаю. То Коля йому ото вночі спиняв кров, бо не вночі, це також було ввечері, бо прийшли до них, ну, приходять увечері посидіти просто телевізора, подивляться сусіди, тут вони дружать, молоді чоловік і жінка. <clears throat> І вони зайшли в двір, а Барні бігав. Ну, він на них не нападає, нічого. І каже, ми побачили, він поперед нас біжить, вони цим ліхтариком присвічували. Каже, бачимо кров по асфальту у вас скрізь. І то Коля вийшов, давай також йому там зупиняти ту кров, перемотувати, обробляти рану, але ж я не знала, що це воно. І я ж кажу, я поки дійшла, хоч тут недалеко йти, я вже передумала, що хочеш. І я казала тоді, що вже ж про війну балакали, що може початися війна. Я казала, що ще війна не почалася, а в нас у дворі вже кров'ю все залите. Це просто було поперед хати, вскрізь, ці алейки асфальтовані. Все в крові було, наскільки в нього цього разу навіть не було скільки крові, як тоді. Коротше, таке співпадіння, що майже в тих самих числах, оце через 22-му році, і це вже у 25-му, знов така з ним сталася історія. І я кажу Барні, я надію, що то було перед війною, а це початком війни, а це буде перед закінченням війни. Вже така біда з тобою сталася, щоб не, дай Бог, щоб воно все погоїлося в нього і все було добре, і щоб війна закінчилася. Коротше, така історія в нас невесела. Розповіла вам, думаю, розповім, зніму вам, розповім. Оце такі є господарі, які люблять собак, але оце так відносяться до цього безвідповідально. І може так, до такої трагедії це довести, що не знаю, навіть уявляти не хочу. Так що пишіть коментарі, що ви думаєте про це все. Буду вдячна вам за ваші, хто висловить свою думку, за ваші коментарі. Дякую вам за перегляд. Бажаю всього найкращого і до зустрічі в наступних відео.